А як можуть бути в святого Отця не святі діти? Я вам хочу сказати, святий – це приналежність Царству Божому. Грішний туди не може ввійти. Тільки святий, тільки праведний через Ісуса Христа, через Дух Христа, який є в нас. Святий, ми відділені від гріха. О, це традиційне моє улюблене. Ми відділені від гріха. Він словом очищає нас. Бог дає нове серце, пише на ньому новий заповіт. В нас складений новий заповіт з ним. Але перед тим Господь бере і забирає всі гріхи. Ось гріхи. Він забирає. Я відділений від гріха. Хто освячується, хай далі освячується. А хто грішить, хай далі грішить. І будеш отаким, і прийдеш перед Господом. Що скажеш йому? Чи належиш ти сім'ї Божій? Чи належиш ти Божому домові? Отець говорить тобі обітницю. Це надзвичайна обітниця, я її люблю повторювати. Знаєте, є улюблені особливі такі, ну, післання від Господа, Слово. Дух Святий відкриває їх в такій силі, і ти так, знаєш, ти, ти настільки впевнений в тих словах, і ти настільки не можеш підвести Господа, тому що Він сказав це, сказав тобі, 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 можливо, і тобі, розвіднику, зараз проясниться щось. І впаде пелена з очей твоїх, і відкриються вуха твої духовні. Євреїв десять сімнадцять. А їхніх гріхів та несправедливостей їхніх я більше не згадаю. І далі вісімнадцятий. А де їхнє відпущення, там немає вже жертвоприношення за гріхи. Нема жертвоприношення за гріхи. Не треба їх відпрацьовувати. Тому що далі в дев'ятнадцятому вірші сказано, Євреїв десять дев'ятнадцять. Отож, браття, ми маємо відвагу входити до святині святая святих через кров Ісуса Христа. Наші серця, вони повні твердої віри. У нас віра в силі, так написано. Адже ми очищені Словом Христовим. То яка в нас може віра бути, як не Божа? Адже ж начальник віри і є Христос. Як можна керувати вірою не так, як заповів начальник їй? Вона дана тобі в розпорядження.